А де це мої малята? Де мої хороші? Як вам тут тепло? Тепло, не позамерзали? <laughs> Ховаються один під одного. А вже, напевно, їсти хочете, пити хочете, да? Зараз я вас е, піду спочатку у розвідку, подивлюся, що до чого, а тоді буду бачити, куди де подіти і щоб нагодувати. Забрала, забрала в ящичок, тому що качка їх уже покинула. Гарного недільного дня. Ранок морозний, неділя, хотілося б е, попотягуватися, потішитися ще, полежати під тепленьким одіялком, але е, малята сидять у ящичку, яких потрібно випустити, десь нагодувати. Ну і ще потрібно буде подивитися, як і, і що, і куди зараз випускати. Ну от, розвідка моя, скажімо так, дала свої результати, тому що е, вийшла, а Юра відразу каже, не вздумай іти в хлів, <laughs> не відкривай це раз, до обіда будуть сидіти, тому що ось цю частинку ми заливали учора. І подивіться, подивіться, яким узором цесарок, цих, цих моїх цесарок, які на горіх сідають, вони собі рано повставали і давай по подвір'ї чимчикувати. Вночі якийсь котик пройшовся ось так прямо і собі через все. І це кожен раз так, як тільки ми якийсь шматок залємо, обов'язково щось десь прийде. Тому каже Юра, давай накидай зараз цими якимись бумагами, ковриками, мішками все тут і нічого не відкривай сліва. Ну, це перше, значить, що скажу. Друге, я вдячна вам за коментарі, за те, що ви нам переживаєте за нас, вболіваєте за нас. От, і е, коментар був такий, що е, морози і не варто ляти, тому що розсипеться. Я хочу сказати, що я не знаю на рахунок цього, я не буду нічого стверджувати. Але е, Юра радився з хлопцями, які е, займаються, скажімо так, підробітками, от саме по ремонтах, по, по заливках і, і так далі, і так далі. От, і е, от був час у нас заляти ще літом, бачите, це я так уже накидаю, зараз буду ще накидати. Був якби час заляти десь там посеред літа, але стояла страшна спека. І сказали йому, не вздумай, не вздумай, тому що е, не потрібно, краще чекай десь туди далі, коли буде час. Часу далі не було абсолютно, то, е, то жнивували, то орали, то ремонтували, ну, е, ну ось таке, ну, в селі живемо. Е, Одним словом, <laughs> з'явився час, ось аж ось з'явився час. От, почали заливати, да, прогнозується вже, уже сьогодні такий приморозок, і вчора був приморозок, і в принципі ось на ці дні прогнозуються приморозки, і там далі навіть сніг, але е, чим користуємось, коли заливаємо? Беремо морозостійкий пластифікатор, який дозволяє заливати при температурі від мінус п'яти до мінус п'ятнадцяти. Поки що, поки що у нас навіть і мінус п'яти немає. Тому е, я сподіваюся, е, що все буде нормально. Скажімо так, надіюся, так і вірю. Тим більше, що не ми, не ми одні заливаємо. У нас тут недалеко по сусідству люди, е, е, як сказати, забор, загорожу ставлять, е, цементову, е, заливають е, ось цей такий підмуровку під цей забор. От, ну, а ми, <laughs> а ми з ними одночасно заливаємо подвір'я. Ну, тому так. Не знаю, що, як у нас що сьогодні. Сьогодні неділя. До, до обіда маємо йти до церкви, а, а на з обіда, я не знаю, говорять хлопці, що, можливо, ось так ось тут від, від дверей оцю ще смужку пролють сьогодні ввечері, щоб можна було б ходити до хліва. А уже далі, далі уже будемо бачити, якщо встигнемо. Тому так, тому я ще раз кажу, я не спеціаліст, я не знаю, але е, зараз наразі в даний час, в принципі, кажуть, можеш заливати і не переживати. Ну, що ми і робимо, а як буде, будемо бачити.